Сьогодні перша дата по прийняттю E T F. От давайте подивимося, як воно повпливає на ціну криптовалюти, на ціну самого ефіра і чи може через це статися альтсезон. Е, Друзі, е, нагадую, е, декілька днів тому, два дні тому, пам'ятаєте, я вам казав, що якщо буде E T F, то буде жорсткий памп по ефіру. Пам'ятаєте, я публікував про це якраз ось тут. Це було в нашому телеграм-каналі, тому дружньо зараз підписуйтесь, посилання буде в описі, щоб ви не пропускали таку аналітику. І тут я пояснюю, що велика ймовірність, що буде памп, тому що, на відміну від бітка, ефір довго був в накопиченні і може піти зняти хаї. І буквально декілька хвилин після того, як я опублікував відео, декілька годин, ефірка зробила ось такий величезний памп. Давайте розбиратися, що ми будемо робити далі і що може бути. Спочатку декілька як то фундаменту. Дивіться, є це всі і потенційні E T F на ефірку. Замітьте, це якраз від Bloomberg, вони дивляться. І замітьте, яка тут штучка відбувається. Сьогодні має бути прийняття рішення по першому з них. Бачите, це якраз ось оцей E T F оцієї компанії. Завтра по ARK, Cathie Wood і тут Grayscale, тобто різні компанії, Fidelity, iShares. Теоретично вони можуть зараз і не прийняти його, теоретично. Але розумієте, чому така штука в США, якщо вони його не приймуть, вони, по-перше, мають пояснити, чому так. Друге, якщо вони не приймуть одного, значить вони мають не прийняти і всіх інших, бо в США така штука неможлива, що ти, наприклад, тут комусь не прийняв, прийдіть мені, підбашляйте трошки, я вам прийму. Ні, по закону вони всі одинакові, і якщо, наприклад, там Fidelity дозволяють, комусь не дозволяють, вони йдуть в суд і кажуть, типу, а що ми, ми що, бідні чи що? Давайте нам так само доступ до E T F. Тому, е, якщо буде рішення, воно буде, скоріш за все, для всіх. Якщо не буде, то може початися судова тяганина, яка буде невідому кількість часу. Давайте е, подивимося базовий сценарій, що E T F таки приймуть і як воно повпливає на ціну. Е, я думаю, що зараз, е, <laughs> друзі, я думаю, що зараз е, ті, хто планув, планував торгувати E T F, вони вже давно в позиціях, тому що е, інтерес по E T F почав рости ще коли монетка була ось тут, тут внизу. Е, я доволі давно вже рекомендував шукати лонги по, е, по ефіру. Що, я думаю, станеться, скоріш за все, з самим ефіром, е, якщо E T F приймуть. Я думаю, що, бачите, ось оця порція пампу, вона вже відбулася, перша хвиля пампу. І якщо приймуть E T F, я думаю, ще буде, може бути похожа одна хвиля пампу. От якщо ми порахуємо по відсотках, звідси десь так тридцять п'ять, і порахуємо ще одну хвильку в тридцять п'ять, це у, як у випадку прийняття. Ну, от, наприклад, десь в районі п'яти тисяч. Вони його спокійно зможуть відіслати. Звідки, ну, взагалі ця структура, я чисто її взяв з біточка, як приймали E T F.
І по бітку так само було. Е, спочатку, бачите, зробили жорсткий виніс, а потім зробили одну велику хвилю росту і потім другу хвилю росту. І вони приблизно були обидві. Е, це була хвиля росту на кілька відсотків, давайте порахуємо. тридцять шість, ну а ця була чуть-чуть більша, аж на сорок один. Тобто навіть якщо от порахувати по тридцять п'ять, то ефірка, от яка зона п'яти тисяч, може бути ціллю. Але ще раз кажу, е, ця ціль буде, якщо по ефіру, е, буде прийнятий E T F. Якщо його не приймуть, то, е, більшість інтересу, е, от який ось тут зайшов, е, якщо його не приймають, е, то почнеться дуже жорсткі виноси. Тобто вони можуть аж вплоть до того, щоб піти і познімати ці лої. Надіюсь, що приймуть. Якщо ви, е, взяли трейди десь тут, чи тут, чи тут, я просто рекомендую вам якийсь невеличкий відсоток, там десять-двадцять відсотків від позиції по ефіру, е, скинути, бо може бути всяка двіжуха. Е, може ще таке бути, що вони спочатку знімлять вершинку по ефіру, потім зроблять якийсь глибший відкат і потім підуть, наприклад, в цю зону. Е, чисто як біточок робив, бачите, він, наприклад, тут, е, вийшов, зробив жорсткий виніс і потім далі пішов. Тобто всякі такі варіанти. Е, як взагалі оця штука може впливати на альтсезон? Е, зрозумійте одну штуку, е, що, е, є велика ймовірність, якщо, якщо, е, по ефіру приймуть, е, ось оцю, е, приймуть E T F, ефір виросте, то може статися така штука, що, е, домінація, е, бітка, е, самого біткоін-домінація, е, вона може почати падати. Тобто подивіться зараз, яка штука у нас. Е, по бітку, е, ми були доволі довго в, е, ось такій, е, ростущій домінації. Що це означає? Е, коли домінація по бітку стабільно росте, е, це означає, що біточок тягне весь ринок, і в той момент, е, немає як такого сильного вираженого альтсезону. Но як тільки відбувається ось така от штука по, е, домінації біткоїна, е, коли ціна починає, е, домінація бітка починає падати, то в той момент альткоїни починають дуже жорстко стріляти. І, до речі, е, хочу вам сказати, що в п'ятницю ми з командою будемо ділитися з вами, е, проведемо живий лайв, е, де будемо ділитися з вами, які альткоїни ми купляли, чого купляли, де купляли, е, на Ютубі безкоштовно, щоб ви могли так само заробляти. Бо якщо E T F приймуть, то, скоріш за все, нас через пару тижнів буде чекати альтсезон, можливо, через місяць. І дуже важливо купляти правильний момент і правильний час. Тому зараз, щоб отримати запрошення, е, туди, на цей стрім, обов'язково підписуйтеся в Телеграм, посилання буде в описі. І, відповідно, якщо ефірку відтягнуть туди, е, то почнеться альтсезон, і більшість альткоїнів, особливо новенькі альткоїни, е, почнуть дуже жорстко стріляти. Е, тому, друзі, насолоджуємося. Якщо ви зараз не взяли трейду, що вам робити? Е, якщо ви прямо зараз не маєте трейду, все рівно краще на якомусь виносі заходити, е, бо, е, м, Чи тут співвідношення ризику до прибутку вже після ось такого росту буде дуже погане. Тому, якщо ви не встигли зайти, чекайте на нову ситуацію. Якщо ви зайшли, насолоджуйтесь, ціль може бути п'ять тисяч. Якщо E T F не приймуть, буде дуже різна двіжуха, яку буде тяжко відторгувати. А прямо зараз я для вас підготував урок про тому, що таке альтсезон, бо до нього треба готуватися. Якщо він буде, багато монеток постріляє і треба буде на них правильно заробити. Тому прямо зараз дивіться ось цей урок і е, заробляйте гроші. До зустрічі.